Христос народився. Сідайте. Сьогодні у нас велике свято, коли для святкування люди збираються родинами, долають великі відстані, і саме Різдво є приводом для того, щоб зустрітися і за спільним столом провести час. Це свято об'єднує різні категорії людей, об'єднує бідних і багатих, об'єднує молодих і літніх, об'єднує навіть ворогів. Під час Другої світової війни німецькі і британські вояки вирішили на Різдво не воювати. Вони святкували Різдво, але на слідуючий день, після такого, можна сказати, перемир'я, вони знову знищували один одного. Дорогі друзі, Христос і Його народження настільки повпливало на світову історію, що ми навіть до цього часу рахуємо наші роки, місяці до народження Христа і після народження Христа. Друзі, хто очікував, що народження такого маленького хлопчика приведе стільки в рух різних народів, що люди так будуть зацікавлені, будуть згадувати потім на протязі багатьох років? Ніхто не розумів, що відбувається. І навіть коли мудреці прийшли в Єрусалим, люди не чекали народження Ісуса Христа. Хоча пророцтва свідчили про те, що буде народжене немовля. Друзі, я зачитаю одну історію, вона вже сьогодні вранці зачитувалась, але я зверну увагу на деякі інші аспекти. Євангелія Матфія, другий розділ, з першого вірша. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за царювання Ірода, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питають, де народжений цар юдейський, бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитись йому. Друзі, нам доволі відома ця історія, я не буду зараз вдаватись в деталі, але хочу звернути увагу на зорю. Сьогодні вранці Віктор Володимирович говорив слово, і якщо були уважні, ми могли замітити, що зоря вела зі сходу далекого в напрямку до Єрусалима. Але стався якийсь такий момент, що вони чомусь збиваються з дороги. Зоря Написано, далі знову їм освітлювала дорогу після зустрічі з Іродом. Чомусь вони зайшли в Єрусалим і попали до царського дому. І далі написано, після зустрічі знову з'являється зоря, яка вела їх далі, де був народжений Христос. Саме на зорю хотів би звернути увагу. Це не просто символ якийсь цієї історії, була велика зірка, яка світила, вказувала дорогу мудрецям. Я хотів би звернути увагу на більш глибокий зміст, що саме символізує зоря в нашому житті. Мудреці, які йшли за зорею, коли прийшли на місце призначення, написано так, що, побачивши ж зорю, вони дуже зраділи. В інших перекладах написано: зраділи радістю дуже великою. Друзі, для нас, християн, є важливий урок. Ми, люди, які зустрічаємося з Ісусом Христом і йдемо за тією зорьою, якою є Ісус Христос, наша радість буде дуже великою. Хоча на життєвому шляху нам можуть з'являтися різні труднощі, переживання, якісь перепони, але кінцевий результат завдяки зустрічі Ісусу Христу буде дуже велика радість. Сьогодні Ісус Христос є тією зіркою, яка вказує нам з вами також дорогу, вірну дорогу. Через різні міроприємства, через те, що ми з вами зібралися на богослужінні, слухаємо проповідь, слухаємо співи, вірші. Це є гарні елементи, які допомагають вказувати нам на вірний шлях. Свого часу Ісус Христос сказав так: «Я є дорога, правда і життя». Дорогі друзі, якщо йти ось за тією зіркою, якою є Ісус Христос, то наша дорога буде вірною, вона приведе до правди і в кінцевому результаті до життя, життя вічного. Дорогі друзі, хочу з вами звернути увагу на один важливий аспект. Ми читаємо про різдвяні події, про відкриття, багато серйозних зустрічей було. Давайте проаналізуємо, коли саме відбувалися майже усі відкриття в різдвяні ось ці події. Така підказка. В основному відбувались вранці, вдень чи вночі? Дякую. Правильна відповідь. Вночі. Друзі, тепер звернемо увагу. Йосип, батько Ісуса Христа, чоловік майбутньої Марії, Хотів залишити Марію, тому що знав інформацію, що Марія вагітна. Хотів зробити це таємно, але вночі з'являється ангел і говорить: «Йосип, не роби цього, тому що дитя, яке народиться, це від Духа Святого». Йосип слухає і виконує те, що йому було сказано. Далі ми читаємо, що мудреці, які зустрілися з Ісусом Христом, Ірод сказав: «Ви якщо поклонитесь, будете повертатись назад, зайдіть до мене, адже я теж йому хочу гостинців наготовити, хочу теж привітати». Ангел вночі попереджає мудреців не повертатись тією дорогою, якою вони йшли. Наступне, уже для сімейної пари, для Йосипа і для Марії, ангел вночі, також вночі, говорить, що вам потрібно збирати речі і швидко відправлятися до Єгипту, тому що дитятко можуть вбити. Далі ми читаємо про пастухів, які стерегли нічну варту, їм відкриття також було вночі. Дорогі друзі, одна деталь. Коли людина заспокоюється від всіх своїх денних справ, коли людина може бути в спокою, це вночі, в основному люди відпочивають. Бог і ангели являються до людей, щоб звістити необхідну інформацію. Дорогі друзі, як важливо нам, християнам, знаходити ті моменти, коли є спокій, коли ми не відволікаємося на якийсь посторонній шум і можемо мати єднання з Богом. І обов'язково Бог нам готовий відкрити свої істини і донести якусь важливу інформацію. В давнину у людей не було GPS-навігаторів, якихось трекерів, які допомагали би орієнтуватися на місцевості. Тому для орієнтації люди використовували зорі і користувалися сонцем. Саме по сонцю і зорях люди могли шукати вірну дорогу. Слово Боже нагадує для нас, віруючих людей, що Ісус Христос є сонцем правди. Сьогодні вранці ми чули про те, що Ісус Христос ще в іншому місці названий зорею ранковою і ясною. Дорогі друзі, я зараз зачитаю одну історію, яка сталася з апостолом Павлом. Ця ситуація була неприємна, адже вони пливли на кораблю і сталася дуже велика буря. Буря була настільки великою, що їхній корабель, він ось-ось мав розбитися.
Люди панікували. І в Дії апостолів, 27 розділ, 20 вірш написано: «Але як багато днів не видно було ні сонця, ні зорів, і продовжувалась буря, то на кінець зникла будь-яка надія на спасіння». Дорогі друзі, в тих людей, які довгий час були на кораблі, була велика буря, і довгий час вони не бачили сонця і не бачили зір, вони розуміли, що вони вірної дороги не знайдуть. Адже єдиний вихід – це була зоря вночі і сонце вдень. Це допомогло б їм врятуватись. Але як багато днів ні сонця немає, ні зорі, люди, які були там на кораблю, написано, зникла всяка надія. Дорогі друзі, якщо Ісус Христос не буде нашим сонцем правди, якщо не буде тою світанковою ясною зорьою, то в будь-якої людини дуже швидко зникне будь-яка надія. Як важливо нам мати добрий той орієнтир на ту зірку, яка є Ісус Христос, щоб не збитися з вірної дороги. Дорогі друзі, просте запитання. Чому народився Ісус Христос? Є відповідь Євангелії Матвія в першому розділі, в 21 вірші. Ангел з'являється для Йосипа і каже: «Прийми Марію, дружину твою, тому що дитя, яке народиться, ти дасиш йому ім'я Ісус». І далі він говорить, що він буде робити. Він буде спасати людей своїх від гріхів їх. Це та місія, з якою прийшов Ісус Христос на землю. Його не була ціль ісціляти, вздоровляти, годувати. Це Він робив з своєї доброти. Він мав можливість це зробити, тому Він це робив. Але це не першочергова його ціль була. Він прийшов спасти людей своїх від гріхів їх. Дорогі друзі, і ще одне таке запитання до нас присутніх. Різдво – це приємна, радісна подія, приємне свято радісне, але ми можемо спостерігати за людьми і бачити, що чомусь не всі люди радіють. Чомусь у багатьох людей похилена голова, чомусь униніє, чомусь розпач. Дорогі друзі, якщо це мова йде про віруючих людей, то ці люди не на ту зорю дивляться. Друзі, зорі під ногами не валяються. Людина, яка вірить в Ісуса Христа, має піднімати свій погляд до неба і бачити ось цю світанкову зорю і ось те сонце правди і вдень, і вночі.
Як це робити, ми вже багато слухали, багато читали, знаємо, але я на один момент звернув увагу, як постаратися зробити так, щоб в моєму житті ось це сонце правди засвітило, і ось ця світанкова зоря сяяло яскраво. Я прочитаю 2 Петра, перший розділ, 19 вірш. Це рецепт, що потрібно в першу чергу зробити, щоб сонце правди в нашому житті засяяло. До того ж, ми маємо найдостовірніше пророче слово. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить у темному місці, доки не почне розвиднятися і не засяє ранкова зоря в серцях наших. Дорогі друзі, Слово Боже акцентує увагу. У нас є вірне пророче слово. Якщо ми звертаємось до нього, то ми правильно робимо, ми вірно робимо. І це Слово Боже порівнюється зі світильником, який світить у темному місці. І написано, що до тих пір це буде відбуватись, доки не засяє ранкова зоря в серцях ваших. Дорогі друзі, нехай нас Бог поблагословить, щоб в нашому житті засяяла ця світанкова зоря, і щоб наш орієнтир був на неї постійно, щоб ми не заблукали з істинної дороги, а пророче слово, яке є в кожного із нас, допоможе нам в цьому. Богові хай буде слава. Амінь. Помолимося.